Всім привіт! Щойно забрала посилочку з пошти. Так, вирішила показати, що я собі взяла. Тут трошечки фіто, трошечки, яка листівочка новорічна. А, так, фіто. Бриз для дихальної системи, тому що зараз холодно, це дуже-дуже актуально, а, навіть профілактично вживати. Тому що це дійсно супер класний, мій один з улюбленіших фітокомплексів, тому що він дійсно дуже класно допомагає роботі дихальної системи. І взяла, поповнила запаси Clean Help. Це загальне очищення організму від шлаків, токсинів. Він дуже-дуже класно працює. Я його зараз додаю навіть в програми, коли тільки починається якесь там захворювання. От, і собі, і сину одразу Clean Help в загальну програму, і дуже швидко проходить відновлення. Так, і приїхали мої улюблені гелі для душу. Цього разу взяла два різних аромати. Полуниця базилік – це прям мій топчик, прям, ну, улюблений, я його обожнюю. І грейпфрут імбир цього разу ще додала. Теж він дуже класний, хоча вся ця лінійка, ці три аромати, вони дуже класні. Але оці от просто мої фаворити. От, сьогодні таке невеличке замовлення, це ще до замовлення з минулого року, просто не встигла забрати. Тому ось так. Всім гарного дня!